В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні, дорогі браті і сестри, ми прославляємо пам'ять первоверховних апостолів Петра і Павла. Сьогодні ми прославляємо палітру різноманітності єдиної краси і слави Церкви Христової. Сьогодні ми прославляємо утвердження Церкви Божої. На П'ятидесятницю було народження Церкви, зішестя Святого Духа на апостолів, який надихнув їх силою слова, зцілення, вигнання бісів і йти проповідувати по всій землі Євангеліє. І саме після П'ятидесятниці, коли ми відкриємо книгу Діянь, ми бачимо, як апостол Петро, як лідер, стає і починає проповідувати про розп'ятого і воскреслого Ісуса Христа. Це була шедевральна проповідь, як для людини, яка була мало освіченою. Це дуже глибока і дуже грамотно побудована проповідь з доказами про месіанство і божество Ісуса Христа. Саме утвердження сьогодні ми прославляємо церкви, тому що церква утверджувалася словом проповіді. І ми співаємо їм сьогодні у величанні про те, що їхня проповідь досягнула всіх кінців землі. Утвердження церкви, і ми сьогодні прославляємо їх двох апостолів Петра і Павла як первоверховними. Чому серед цих апостолів саме вони виділяються як первоверховні? Апостол Павло навіть не входив в число 12, 70, він був особливо вибраний апостол Павло, тому що в той момент він був фарисеєм, грамотно вихований і був твердий у своїх намірах. Тому що вони первоверховні, тому що їм було найбільше прощено. Саме на цьому відбувається утвердження Церкви Христової. На милосерді і любові Божій і на прощенні, можливості покаяння. Саме це є стержневою квінтесенцією Церкви Христової, коли будь-який грішник має можливість покаятися, має можливість розраховувати на любов Божу, на Його милосердя. Апостолу Петру було прощено його зречення. Коли він На Тайній вечері в присутності всіх клявся, що якщо навіть всі від тебе відмовляться, але я ніколи. Я піду навіть на смерть за тебе. Але він пережив біль зречення і зради Ісуса Христа. І йому оце було прощено. Те, що сам Петро собі не міг простити. Ми знаємо, як він щоранку прокидався і плакав, коли чув спів півня. Але Христос його простив. Апостолу Павлу, Савлу, було прощено те, що він був гонителем, дуже ярим і жорстким гонителем Церкви Христової. І, можливо, прямо або умовно він був причетний до вбивства. В книзі Діянь розповідається про те, що він дуже жорстко виловлював християн і сажав їх у темниці. В книзі Діянь описується детальне покарання диякона, першого мученика за Христа, архидиякона Стефана, якого побивали камінням до смерті. Павло тоді стеріг одежу, але він був засновником цих ревнителів, групи ревнителів, які вишуковували християн і їх кидали у в'язниці. І саме про цю біль апостол Павло також пам'ятає протягом всього свого життя. Він згадує цю біль, що він був гонителем християн у своїх посланнях. Він пише, що я найбільше потрудився від усіх апостолів і прийняв Євангеліє не від плоті і крові, а від самого Ісуса Христа. Але я найменший від усіх. Чому він говорить, що він є найбільше потрудився, але на себе називає найменшим? Тому що він також пам'ятав біль гріха, коли він був гонителем Церкви Христової. Але Христос йому прощає. І ось тому ми сьогодні бачимо, що вони називаються первоверховними, тому що їм було найбільше прощено. І саме у цьому прощенні причина покаяння і натхнення їх на великі справи проповіді і місії стала причина не картання себе, а любов і милосердя Боже. Саме любов Божа стає причиною нашого покаяння, тому що саме картання завжди доводить нас до відчаю.
Якби Петро не зрадив, то, можливо, би він і не став таким апостолом Петром, яким ми про нього дізнаємося із книги Діянь. Якби він не пережив слабкість людської природи і велич прощення і милосердя Божої, то він би не став би таким апостолом. Цікаві зауваження і думка з приводу цього святителя Василія Великого. Він в одному листі пише, що якби Петро не зрікся в той момент від Христа, то він би не пожалів би жодного із своїх учнів і жодного християнина за Христа. Він би багатьох міг би знищити за їхні прогріхи, тому що він дуже сурово ставився. Але коли він пережив біль свого власного падіння і відчув любов Божу, то саме він стає таким апостолом, який має на собі силу Святого Духа йти із проповідею, воскрешати навіть із мертвих. Його навіть тінь торкалася до скалічених людей і зцілювала. Така була велика сила у апостола Петра. І сьогодні ми чули у Євангелії, саме це Євангеліє є таким головним стрижневим, коли Христос говорить, що багато людей говорять про мене. Одні вважають мене за недавно вбитого Іродом пророка Іоанна Хрестителя, інші вважають мене за Іллю, інші ще за когось. За кого ви мене вважаєте? Він звертається до апостолів своїх найближчих. І апостол Петро говорить: ти єси Син Божий, Месія, Ісус Христос. І Спаситель говорить, що це тобі відкрили не плоть і кров, а відкрив мій Небесний Отець. Саме на цьому камені, на камені сповідування Ісуса Христа Сином Божим, я збудую церкву, яку не здолають ворота пекла. Він говорить: Кіфа, камінь. До каменю покликаний апостол Петро, бути камнем у вірі в Ісуса Христа. Покликані кожен із нас бути камнем у вірі і в житті Ісуса Христа.
Камінь краєугольний, апостол Павло пише у своїх посланнях, це є Христос. І пам'ятаєте, в одній із притч Христос говорить до фарисеїв, до старозавітньої церкви, що вся будівля церкви стоїть на наріжному камені. І ось будівничі Старого Завіту, фарисеї, книжники, первосвященики викинули цей наріжний камінь, і ця будівля падає. Він це говорив фарисеям, натякаючи про цей наріжний камінь, що він є цим камнем, камнем, про який будуть спотикатися багато, і камнем, які будуть утверджуватися свої стопи, будувати життя для Царства Божого. Їм були змінені імена. Симон на Петра, Савл на Павла. В біблеїстиці переміна імен завжди означає переміна суттєвості. Тому що в нас, ми бачимо, багато було змін імен. Авраам, Сара, які є засновниками, юдейське богослов'я вважає їх родоначальниками юдейського вибраного народу. Після сповідування Петром Ісуса Христа Сином Божим, Христос говорить, що даються тобі ключі Царства Небесного. Що це за ключі? Ключі не влади. Там Господь говорить, кому ти простиш, тому буде прощено і на небі. Кому розв'яжеш, буде розв'язано на небесах. А кому не простиш, не буде прощено на небесах. І якби апостол Петро не пережив свій катарсис зречення Христа, то він би, напевне, багатьом би не простив би. Але після цієї власної трагедії в своєму житті він стає таким апостолом, який вміє прощати і розв'язувати гріхи і немочі інших людей. Саме ключі Небесного Царства – це є милосердя і прощення. Саме на цьому утверджується Церква Христова. Те, що в нас є таїнство покаяння і можливість кожному із нас виправляти своє життя. І тепер тебе підв'яжуть і поведуть туди, куди ти не хочеш.
Це була юдейська така приказка, яка говорить про те, що коли ти молодий був, ти керувався емоціями, плоттю і кров'ю. А от коли ти здобув досвід, то тепер ти будеш керуватися розумом і розсудливістю. І дай Бог, щоб кожен із нас, хто себе вважає християнином, православним, щоб ми жили своє життя, здобуваючи досвід, не просто набуваючи сивину і дряхлість свого тіла, а щоб ми жили і здобували досвід. Це дуже важливе набуття досвіду. Олександр Філоненко ілюструє такий приклад, коли сім'ї потрібно було йти шукати море, то молоді діти батька престарілого, вони кажуть, ми не знаємо, куди йти, ми не знаємо шляху дороги. А батько говорить, а я знаю, але в мене неміч, я вже не можу ходити. І син говорить, то давай я тебе візьму на плечі, ти будеш очима дивитися і вказувати нам шлях, і ми будемо всі разом йти. І от це море, це метафора Царства Божого. Старші люди в церкві мають бути людьми, які мають досвід життя у Христі, для того, щоб в їхніх очах був відблиск Царства Божого. Не просто старість, а досвід. Апостол Петро бачив Воскресіння Ісуса Христа, доторкався до Його воскреслого тіла, спілкувався з Ним. Він бачив Його вознесіння. Він пережив П'ятидесятницю, зішестя Святого Духа. Апостол Павло, він різний. Він цього всього не бачив при житті Ісуса Христа. Але апостола Павла була дуже унікальна і важлива подія на шляху в Дамаск. Як сказано в книзі Діянь, він йшов, дихаючи загрозою на церкву Христову. І ось в Дамаску він побачив божественне світло, яке його зупинило і поставило на коліна. Він цьому в світлі не бачив ніщо. Але він пізнав. Він спитав, хто ти, Господи? І він чує голос: я є Христос, якого ти гониш. Всі інші люди, які йшли з ним, вони не бачили цього. Їм було дуже дивно, що Павло падає на коліна і говорить. Він 3 доби був осліпленим. І потім приходить людина від Бога і відкриває йому очі. І після цього апостол Павло, або можна точніше сказати Савл, стає апостолом Павлом. Він йде і проповідує, ні з ким не радиться із апостолів. Йому не потрібно ні з ким радитись, бо він від самого Христа отримав откровення. Він пережив містичний досвід взаємин і спілкування, і любові, дотику любові Ісуса Христа, яка його змінила, кардинально змінила своє життя. Апостол Павло був дуже освічений, знав давню єврейську, грецьку, римські мови, він знав Тору, цитати Священного Писання. Апостол Петро, на відміну від нього, був не таким освіченим, він був рибалкою. Але ми бачимо, як в них діє Святий Дух. В посланні до Галатів апостол Павло згадує їхню суперечку між Петром і Павлом. І здається, для чого апостолу Павлу описувати цю суперечку, де він викриває при всіх в присутності свідків апостола Петра за його лицемірство, називаючи його двічі лицеміром. Можна було би про це не написати. Але чому апостол Павло пише? Тому що це була суперечка не їхнього особистого масштабу, а масштабу всезагального церковного. Тому що суперечка основувалася на тому, що апостол Петро, коли прийшов в Антиохію із місією, то він із язичниками у спілкуванні з ними змушений був піти на відступ від старозавітніх законів. Він з ними сідав за спільний стіл, за трапезу. І от коли в Антиохію прийшли інші із юдеїв, він почав таїтися від них, приховувати. І апостол Павло говорить, чому ти так робиш, коли від язичників вимагаєш перед наверненням, перед хрещенням спочатку виконати старозавітній закон, а потім приймати хрещення і вже жити у Христі. Ось про цю суперечку було описано апостолом Павлом, тому що вона була піднята на апостольському першому соборі. І апостол Павло якби називає, що він переміг. Він це пише для того, що це важливо для всієї Церкви Христової, для майбутніх поколінь і для нас в тому числі, дорогі браті і сестри. В посланні Галатів апостол Павло згадує про те, що апостол Петро, він ходив в місію із своєю дружиною, яку він згадує як супутниця.
Ця супутниця була також розіп'ята за спільну місію апостола Петра. Розіп'ята на хресті. Спочатку вона, а потім апостол Петро при Нероні в Римі. Це нам вказує про те, що сімейні узи, сім'я не є перепоною до місіонерства, до стяжання Святого Духа, до благочестя, до святості. Апостол Павло у порівнянні з Петром був навпаки неодруженим. Він про це також вказує про те, що краще бути таким, як він, не бути зв'язаним з узами сім'ї. Хоча є певні дослідження, які говорять про те, якщо він був фарисеєм, то ми знаємо, що фарисеєм не можна бути несімейним. Але в книзі Діянь він згадується як юнак молодий, тому ймовірно, що дійсно він і не мав сім'ї. Апостол Петро – проповідник закону Божого, встановлення ієрархічної церкви Христової. Апостол Павло – проповідник благодаті Божої, виправдання через віру, амністію, коли людина стає на шлях віри, то все, що було в минулому, Господь прощає через віру. Але далі, коли ми стаємо на шлях віри, від нас вимагаються сили. Сили для того, щоб звершувати своє життя у вірі і у Христі. Апостол Павло – проповідник благодаті Божої і свободи. Він встановлював таке харизматичне, захоплююче містичне християнство. Обоє апостоли в книзі Діянь описуються, як вони зцілювали і воскрешали. Апостол Петро зцілив, ви знаєте, описано це в книзі Діянь, Іопії, ученицю Ісуса Христа Тавифу. І де зараз на святій землі зберігається ця усипальниця, в якій була покладена ця Тавифа. Апостол Павло воскресив в Троаді юнака, який впав з вікна під час його проповіді. Це також говорить про те, що в нашому житті навіть при святому ділі можуть бути прикрі випадковості. І в книзі Діянь описується великий масштаб місії проповіді цих двох апостолів, їхнє ув'язнення. Коли апостол Петро після П'ятидесятниці став своєю проповіддю, то 5000 людей увірували і прийняли хрещення. Після того його зразу ув'язнюють, але далі ангел приходить в ніч і його відпускає. Там просто відбуваються феноменальні Чудеса, життя дивовижне життя цих апостолів описано в книзі Діянь. І вони наймасштабніші в своїй проповіді. І це все при тому, що вони мали свої немочі. Апостол Петро був вже старшого віку, а апостола Павла було жало плоті. Була невиліковна хвороба тілесна. І я вам зачитаю в книзі 2 Коринтян, як він описує, які він претерпів випробування апостол Павло у своїй проповіді. Я більше працював, більше ув'язнювався, більше був битий, частіше був в небезпеці смерті. Від юдеїв я 5 разів діставав по 40 ударів без одного. Тричі мене били киями, один раз каменували, тричі зазнавав я корабельної аварії, і ніч, і день я був у морській безодні. Від розбійників, <coughs> від своїх одноплемінників, від язичників і від фальшивих братів. Ось ці описи показують, як апостол Павло трудився. Він обійшов своїми ногами стільки країн, що, напевне, більшість із нас навіть, використовуючи сучасний транспорт пересування, стільки не об'їздили. І все при тому, що він мав неміч людську, скільки він отримував побої. Одного разу в книзі Діянь описується, як його викинули за місто після побиття, вважаючи, що він вже мертвий. Але він встає і знову йде проповідувати. І ось ми бачимо, дорогі браті і сестри, оцей дивовижний шлях цих двох апостолів. Ми бачимо, наскільки вони різні. Між ними була навіть суперечка, різні світоглядні погляди на розвиток Церкви Христової. Але вони були єдині, як пише Джеймс Дан у своїй книзі, різноманітня і єдність у Христі. Вони були різними, але були єдиними у Христі. І тому, дорогі браті і сестри, сьогодні, в день утвердження Церкви Христової, ми також є різними по своїх характерах, по своїх здібностях. Але давайте ми все зробимо для того, щоб молитвами апостолів, щоб ми стали частинкою цієї різноманітної шедевральної палітри краси Церкви Христової. Амінь.